Наддніпрянський край – земля дивовижної природи, щедрої дніпровської води, найбільшого в Європі штучного моря, єдиного в області зоопарку, найкращих господарів, працьовитих людей, найгучніших весіль, найчарівніших наречених. Це Світловодський район. Здавна тут селилися люди. Береги могутнього Дніпра приваблювали прадавніх скіфів, сарматів, легендарних кімерійців, а ще печенігів, половців, русичів. Вони зводили укріплені городища, в ярках і балках облаштовувалися відважні козаки. Пізніше свої поселення тут заснували російські розкольники. Болгари, молдовани, серби також оселялися тут і вже впродовж майже 3 століть вважають цю землю рідною. Новим етапом для розвитку регіону стало будівництво Кременчуцької ГЕС. Затоплені численні пороги зробили Дніпро судноплавним, а електроенергія дала поштовх для інтенсивного розвитку індустрії країни. Післявоєнний Новогеоргіївськ, маленьке місто-попередник Світловодська, був затоплений водами штучного моря, а його жителі і жителі навколишніх сіл були переселені на території району. У 1954 році був остаточно сформований Світловодський район.
Кременчуцьке водосховище найбільше в Європі, а для Кіровоградщини це водні ворота. Водні ворота до Дніпра і до Чорного моря.
Кременчуцький судноплавний шлюз був введений в дослідну експлуатацію в 1959 році.
Для степної Кіровоградщини шлюз є, будемо говорити, зв'язуючим звеном по Дніпровському каскаду, який дозволяє, значить, піднімати суда з нижнього б'єфа на верхній б'єф, оскільки гідротехнічна споруда Кременчуцької ГЕС построєна і заповнено було водосховище і перепади по воді. Шлюз дозволив, значить, судоходство судов класса река-море даже шлюзуем такие с глубиной погружения до 4,3 метра. Водный транспорт, он самый дешевый по сравнению со всеми другими. Водні ворота, будемо казати, на річці Дніпро.
Кременчуцька ГЕС – найпотужніша складова у каскаді дніпровських гідровузлів. У ході будівництва вперше була збудована станція відкритого типу, в якій немає традиційного машинного залу. Агрегати знаходяться під ковпаками, знявши які можна отримати легкий доступ для їхнього обслуговування або ремонту. Найважливіше завдання ГЕС – регулювання цілодобового навантаження перетоків струму у пікові періоди використання. Кременчуцька ГЕС працює на енергетичну систему України. Спорудження Кременчуцької ГЕС і найбільшого на Дніпрі водосховища дало змогу за допомогою спеціальних гідротехнічних комунікацій перекидати воду у великі промислові центри. Однією з таких споруд є канал Дніпро-Інгулець, якому виповнюється 25 років.
Наш канал займається перекиданням водних ресурсів у маловодні регіони. Це основна його функція екологічна – оздоровлення річки Інгулець. Крім того, ми подаємо воду на зрошення в нашій Кіровоградській області і в Дніпропетровській області. За останні 3 роки ця зона поширилася і до Миколаївської, і до Херсонської областей. Наша дніпровська вода дуже хороша по хімічному складу, тобто низька жорсткість, мало хлоридів, мало сульфатів. Цього року у нас укладені договори з 4 підприємствами Кривого Рогу. Це Міттал Стіл Кривий Ріг, Криворізький залізорудний комбінат, Центральний гірничо-збагачувальний комбінат і комбінат «Суха балка».
Канал Дніпро-Інгулець є одним з 5 магістральних каналів, які дніпровською водою зрошують степові регіони України і працюють на екологічне оздоровлення басейну річок, які впадають в Дніпро і Чорне море. Водні ресурси, які є в Світловодському районі, надають для області необмежені можливості, а найголовніше серед них – рибна промисловість. У селі Велика Андрусівка багато років діє рибопромислова артіль «Андрусівська». Основна діяльність – це промисловий вилов риби. У сітки потрапляє переважно судак, лящ, товстолобик, плоскирка, короп.
Підприємство займається промисловим виловом риби. Згідно квоти лящ, плотва, судак.
Дотримання вилову риби згідно із наданими квотами чітко контролює рибна інспекція. Але у районі займаються також і відтворенням рибних запасів. Щороку кожне риболовне підприємство зариблює водосховище.
Ми приймаємо участь у зарибленні нашого водосховища кожен рік. Запускаємо товстолоба, коропа.
Але Дніпро може бути не лише щедрим. Його норовливі хвилі руйнують береги. Шкідливої дії вод зазнає узбережжя Кременчуцького водосховища, що створює небезпеку для населення.
Це у нас береза Берегозахисна смуга, яка врятувала нам землі, тому що наскільки берег близько підійшов уже до населеного пункту, навіть близько до вулиць, що був у нас ризик обвалу житлових будинків. Тому зараз ми вдячні за те, що ми були включені в державну програму і виконана ця берегозахисна смуга. Але, на жаль, це не вирішило зовсім проблеми. У нас біля села Калантаєва, яке розташовано далі від берега, ця проблема залишилася. Там воно такі кручі 20-30 метрів заввишки, вони обвалюються, особливо коли взимку, шторми осінню. І ми вже на сьогоднішній день маємо 22 тисячі гектарів землі, які покриті водним плесом. На жаль, це родючі землі, і ми їх втрачаємо.
Якщо брати наш район Світловодської Кіровоградської області, то він відрізняється перш за все своєю місцевістю, своїм ландшафтом. Він пересічений горами, багато дуже води, багато лісів. Якщо брати наш район в цілому, то в нас 123 тисячі гектар землі, із них тільки 43,8 – це рілля, на якій можна займатися сільським господарством. Багато дуже ми робимо для того, щоб наша земля дала високий урожай. Ми зараз приміняємо наскільки продуктивні технології, що в нас урожайність, в принципі, одна з вищих в області. Тоді, коли кадастрова оцінка землі, будемо говорити, одна з найнижчих.
Для того, щоб отримати щедрі врожаї, така земля і справді потребує глибоких знань, сучасних технологій і, головне, любові й шани від тих, хто її обробляє. Володимир Грушка очолює селянсько-фермерське господарство «Гвіса».
У нас тяжкі ґрунти, тяжкуваті, наверное, в області. Ну, років 3-4 робимо в техніки John Deere, у нас 6 тракторів техніки John Deere, і техніки Case, і New Holland. Саме такий більш практичний на наших полях.
Цінувати і берегти землю може лише справжній господар, який тут народився, виріс і пов'язує своє життя і майбутнє своїх дітей саме з цим краєм.
Наші батьки обробляли землю, ми попробували обробляти землю. Оба сина працюють в хазяйстві, в фермерському хазяйстві. Я надіюся, що і подальші вони остануться працювати і приносять Україні доходи.
Володимир Грушка сповнений цікавими ідеями, проектами і точно впевнений, що всі вони будуть реалізовані саме тут, на його малій батьківщині.
І ми зараз робимо насосну станцію. Ну, на цій насосній станції саме перше хочемо попробувати посадити гектар 60-40 саду. То почнемо зараз із саду, а далі побачимо.
Для Івана Яковича Середи село Іванівка теж є рідним. Тут він народився, звідси його батько пішов на війну. Тут жили його діди. Знає у селі кожен ярок і кожну балку, любить цю землю і знає, як господарювати на ній. Ось уже 22 роки він очолює сільськогосподарське підприємство «Масагро». Протягом останніх 3 років господарство спеціалізується на вирощуванні кукурузи на зерно і має добрі врожаї. Використовує сучасні технології та нові форми організації праці. У господарстві зберегли поголів'я великої рогатої худоби, працює олійниця, млин і крупорушка, де переробляють власну продукцію для населення.
Ми займаємось кукурузою, тому що це сама вигодна культура. Передові технології доказують і в державі, значить, у западних країнах, і в тій же ж Америці кукурузу вирощують по 20 років на однім полі. Значить, тільки треба віднестись до землі з повагою. Ми беремо аналіз ґрунтів кожен рік восени, коли урожай зберемо, беремо аналіз ґрунтів з кожного поля і відправляємо у Київ в лабораторію, де фахівці нам доказують, що кожен рік у нас поліпшується структура ґрунту. Нам із інституту приходить підтвердження, і ми знаємо кожному полі, що треба дати, які добрива. Ми, коли обираємо урожай, пускаємо мульчувателі, мульчуватель здрібнює його на мільчачі частинки, і це все органіка. Так що, я думаю, тут ми на вірному напрямку.
І співає душа Івана Середи, коли бачить плоди своєї праці, коли односельці дякують за роботу і з радістю допомагають зробити село ще кращим. А після напруженого дня збираються у сільському клубі. І тоді вулицями Іванівки лунає щира українська пісня. І тут Іван Якович – соліст.
Біля самого Дунаю стану, гляну, подумаю, чи мені втопиться, чи з коня вбиться, чи додому воротиться. Чи мені втопиться, чи з коня вбиться, чи додому воротиться.
А хор, тепер уже народний аматорський хоровий колектив «Калина» Іванівського сільського будинку культури, виступає не лише у рідному селі, а й гастролює по усій області.
Ми багато останнім часом робимо для того, щоб в нас розвивалося тваринництво. Побудувати в районі Андрусівки нуклеус. І займатися не просто виробництвом товарного м'яса, да, то, який йде на ВКІК комбінат, а іменно встановлювати поголов'я.
які потім будуть продаватися і далі розвиватися тваринництво в області, в Україні.
Фермерське господарство ВКІК, засновником якого є Валентин Козярчук, має уже власні виробничі і переробні потужності, вирощує для власної переробки та реалізує елітні породи свиней. У власному фермерському господарстві також вирощують овочі на крапельному зрошенні із застосуванням новітніх технологій. На великому свинотоварному комплексі встановлено найсучасніші європейського виробництва лінії. За досвідом спеціалісти господарства зверталися до практики Євросоюзу. І вже у 2009 році підприємство отримало статус племінного заводу по розведенню великої білої породи свиней. У найближчій перспективі створення першої в Україні нуклеусної ферми з розведення елітних порід свиней на основі досвіду підприємств США. Переробні технології у Світловодському районі – це вже не тільки інвестиційні проекти, про які мріють. Тут давно зрозуміли, що додаткова вартість власної продукції має залишатися у районі і розвивають переробні лінії. Спільне українсько-болгарське багатопрофільне товариство з обмеженою відповідальністю НАК очолює Олег Медяник. Підприємство спеціалізується на виготовленні сирів за особливою болгарською технологією.
У нас стара технологія, більш старі болгарські технології виробництва світлих м'яких сирів. Виробляється все вручну завдяки майстерності майстрів наших, які всі приїхали з Болгарії.
Продукція торгової марки «Світсир» славиться своєю якістю і приваблює ціною. Для того, щоб контролювати якість, на підприємстві створено замкнений цикл. Власними силами обробляють землю, вирощують корма для корів, побудували за європейськими вимогами тваринний комплекс, є сучасний доїльний зал, молоко до переробного цеху через молокопровід від корів надходить високоякісне, як кажуть, без дотику людських рук.
Трошки ми відходимо від закупівель молока від населення, тому що там менш якісне молоко. І оцею якістю молока ми добиваємося більш якісних результатів. Закриті молокопроводи, свої корови, своя кормова база. Скажімо так, це вже втілюється програма від лану до столу.
Олег Медяник пишається своїм виробництвом і планує надалі розширювати асортимент та перелік молочної продукції, попит на яку на ринку зростає. А сьогодні на сучасному обладнанні, але за старовинними рецептами, тут випускають сири бринзу, моцарелу, сулугуні, сир фета, а також вершкове масло. Продукція «Світсир» добре відома по всій країні.
Основним нашим покупцем є юг нашої держави і до Молдови. Також зараз дуже гарно пішов розвиток ринку Западної України. Карпати, дуже йдуть гарні відзиви. Другий рік намагаємося війти в межах програми, от почали «Купуй Кіровоградське», війти до мережі АТБ. Не можемо ми з ними домовитись. На ринках в області нам допомагає Ятрань.
Сирну продукцію із Світловодська неодноразово відзначали нагородами за перемогу в конкурсах «Кращі товари Кіровоградщини», «Кращий товар України». Фірма «Аверс» – єдине підприємство деревообробної промисловості Світловодського району. Очолює його Олександр Дмитрович Романенко. Сувенірні вироби з унікальним розписом ручної роботи по дереву та склу не мають аналогів не тільки на Кіровоградщині. Фірма «Аверс» представляє нашу область на різних українських конкурсах та має відзнаки «Кращий товар року». Підприємство використовує тільки вітчизняні сировину та комплектуючі і створило замкнений цикл виробництва від дерева до кінцевої продукції. Реалізує оригінальні сувеніри на підприємствах України та за кордон, а також у роздрібну торговельну мережу. Школа і дитячий садок для села є надзвичайно важливими, бо село, кажуть, живе доти, доки в ньому є школа і обов'язково дитячий садок. І кожна сільська рада створює найкращі умови для вихованців. Це і дитячі майданчики, оздоблені з любов'ю, групи з новими меблями, затишні спальні, гаряча вода. Робота, яку проводять вихователі і педагоги, титанічна. Вони не лише займаються розвитком та вихованням дітвори. Вони ще й виграють гранти на облаштування і осучаснення приміщень дитячого садка, на встановлення економічного опалення та ремонт. А всі першокласники району щороку сідають тільки за нові шкільні парти. Якості освіти у Світловодському районі надають важливого значення. І щороку збільшується кількість учасників всеукраїнських олімпіад першого-третього рівнів. Випускники вступають у найпрестижніші вузи і успіх свій пов'язують із багатими традиціями, які передаються із покоління у покоління. Тут вчать любити людей, працю і свою маленьку батьківщину, свій наддніпрянський край. А місцева влада прагне у кожному селі створити всі умови для людей, які тут живуть і працюють. У селі Григорівка фельдшерсько-акушерський пункт відповідає усім сучасним вимогам. Є умови для спостереження за майбутніми мамами, за немовлятами та іншими пацієнтами. Оксана Васильівна Невкрита – авторитетний сільський лікар. Її досвіду та знанням довіряють не лише односельці.
Вся громада їй вдячна. Приїжджають із інших сіл, навіть з інших міст. І вона надасть завжди допомогу.
Взагалі ж у Світловодському районі збережено мережу медичних закладів. Кожен лікар, медсестра та санітарка віддано служать громаді, надають кваліфіковану допомогу та стежать за здоров'ям односельців. Сільська медицина має необхідне обладнання, грамотних спеціалістів і завдяки цьому вирішує головне своє завдання – зберегти і зміцнити здоров'я населення.
Село з дуже гарною назвою Озера найвіддаленіше від адміністративного центру. Сільська рада об'єднує три населених пункти – села Озера, Олексіївка і Талова Балка. Але земля ця має багату історію, свої цікаві місця і по-своєму унікальна.
У нас на території Озір знаходиться середня школа, яку відвідують дітки із Озер, села Олексіївка, села Талова Балка. І старші класи, 10-11 класи, у нас ходять учні із сусідніх сіл, з Мироновки, з Кілєвої, тобто школа, ну, в регіоні на території одна. Наша школа поміняла статус. Школа із загальноосвітньої середньої школи перетворилася на навчально-виховний комплекс. Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів і дитячий садок. Дитячий садочок створили ми завдяки зусиллям сільської ради, за кошти сільської ради. І питаємося допомагати школі. Недавно замінили 9 вікон на пластикові сучасні. Ну, тобто стараємося допомагати.
Озерська медамбулаторія загальної практики сімейної медицини перша в районі. Очолює її Іван Малик. Тут працюють як шановані лікарі, так і молоді спеціалісти. Практику сільської сімейної медицини тут застосовують уже не перший рік.
У нас є дуже гарна медична амбулаторія, яка обслуговує не тільки ті села, які я назвав, а й сусідні села, Миронівку, Скіліву. Тобто на 5 сіл це одна медична амбулаторія. Рішенням обласної ради нам передано приміщення, яке йде під житло для молодих спеціалістів.
У Світловодському районі кожне село по-своєму особливе. Звичайним дивом у селі Озера став зоопарк. Він єдиний в області. Сюди приїжджають не тільки школярі з усієї Кіровоградщини, Полтавщини, Черкащини та інших регіонів, а й офіційні делегації з Канади, Америки, Польщі, Франції тощо. Тут знаходиться більше 30 видів тварин. Вони чисті, доглянуті, чого не завжди зустрінеш навіть у столичних зоопарках. За умовами утримання та здоров'ям тварин прискіпливо слідкує ветеринарна інспекція області. Єдине, що засмучує, це відсутність доріг, але хочеться вірити, що за підтримки влади ця проблема буде вирішена. Завдяки таким людям, яких ми згадали, село живе. І не лише тому, що є тут робота, працюють садочки, школи, а головне, тому що відроджується духовність. Кожна сільська громада прагне мати власну церкву і відроджують колись зруйновані 200-літні храми, реставрують за кошти громади та меценатів, замовляють художників для розписів церков, відновлюють богослужіння. І громада з вдячністю приходить на службу молитися за себе, за родину, за краще життя.
Ми почали відновлення і реставрацію церкви 6 років тому з допомогою Божою і всею громадою почали оце відбудування святої нашої православної церкви, а також відновлення душ духовного життя нашого населення. Сила нашого народу в єдності на основі православної віри.
Непростим і тернистим був шлях до незалежності. Чорним круком над благодатною наддніпрянською землею пролетів Голодомор. Районний пам'ятний знак жертвам Голодомору 1932-1933 років урочисто був відкритий 2008 року. Більше 30 сіл постраждали від цих жахливих подій. Більше 2000 людей загинули голодною смертю. Особливою сторінкою історичної пам'яті є визволення Світловодського району від фашистських загарбників. Виснажливим і жорстоким було форсування Дніпра під час Великої Вітчизняної війни. У боях загинуло понад 7 тисяч земляків, понад 5 тисяч воїнів сплять вічним сном у братських могилах. І досі тут тривають пошуки полеглих. У селі Григорівці 2009 року перепоховали останки 53 невідомих солдат, загиблих у роки війни, яких знайшли на території Світловодського та Онуфріївського районів. І стоять обеліски і братські могили на знак вічної шани і невмирущої пам'яті наступних поколінь. Від діда до онука передається біль і гордість за подвиг звичайної людини, яка вистояла і перемогла ті жорстокі роки.
Близька мрія, вона в чому полягає? Мені б хотілося, щоб був розроблений маршрут, який включав Онуфріївський район і Світловодський. Онуфріївський, я маю на увазі комплекс Сухомлинського, бо там дуже цікаві були педагогічні ідеї в свій час. Озерська сільська рада. От, вона унікальна. Там, по-перше, там є храм старинний, він зараз відроджується. І там є зоопарк, навірно, один єдиний у Кіровоградській області. Наша, будемо говорити, перевага – це вода і ліс. До цієї води і в цей ліс можуть приїхати люди, які будуть тут відпочивати, які проведуть своє дозвілля, познайомляться краще із нашим краєм, полюблять його, зрозуміють, які цікаві люди тут живуть. І буде все добре.
В селі Свердлівка Павлівської сільради, що в Світловодському районі, є особливий туристичний об'єкт – своє Голубе озеро. На відпочинок із задоволенням приїжджають не тільки з Кіровоградщини, а й з сусідніх областей. Вода і повітря створюють тут особливий мікроклімат, який відновлює сили, здоров'я і заряджає енергією.
Чи не найголовнішою родзинкою Світловодського району є відомий на всю країну яхт-клуб. Передати словами цю красу непросто, вона вражає і захоплює. Море, сонце, вода – все це створює тут особливу, своєрідну, унікальну атмосферу. Саме тут все частіше проводяться всеукраїнські змагання.
У нас проводили Кубок Украины, всем понравилось, акватория понравилась, и в дальнейшем они сказали, что тоже будут приезжать к нам. И мы развиваем параллельно с большим спортом малый детский спорт.
Світловодський район і насправді унікальний. Історія, яка сягає в глибину віків, сьогодення, яке відкриває нові горизонти, а головне – люди, про яких ще, можливо, мало знають, але вони й справді не для слави, а задля розвитку своєї землі живуть, працюють і втілюють мрії.